Вітаю всіх на своєму каналі. Я психолог Тетяна Ловчинська, і у цьому відео ми поговоримо про синдром рятівника. У соціальній взаємодії ми граємо свідомо чи підсвідомо різні ролі. І трикутник Карпмана – це одна з найпоширеніших моделей, яка описує, як ми можемо грати у ці ігри. Ну, відповідно, описав її класик транзактного аналізу Стівен Карпман ще у 1968 році. І з тих пір вона тільки набирає свою популярність. Ця модель показана на відео ось тут. І, власне, там є три головні ролі – це жертва, переслідувач і рятівник. У цьому відео ми сфокусуємося саме на ролі рятівника. Хто ж таки, власне, рятівник? Це та людина, яка відчуває жалість до жертви і агресію до переслідувача. І, звичайно, таким першим природнім рефлексом є врятувати жертву, допомогти цій людині. Хоча, насправді, про допомогу, можливо, ніхто і не просив. Але саме ось така глибинна потреба у самоствердженні, у визнанні штовхає людину-рятівника допомагати, щоб отримати для себе от ту таку задоволення своєї важливої потреби. І насправді такі речі, як рятування, допомога, взаємопідтримка грають величезну роль, і особливо зараз в житті українців ми відчуваємо, наскільки важлива, да, взаємоця підтримка. Але коли ми не перетинаємо межу і не потрапляємо в цей трикутник, тому що коли ми потрапляємо і насильно починаємо рятувати всіх, то ми знецінюємо сили жертви і знецінюємо можливості інших людей щось зробити. Ми починаємо вступати насправді на такий слизький шлях, що якщо жертва не відповідає нам вдячністю, ми можемо переключатися в роль переслідувача і проявляти агресію. Ах, я тобі допомагаю, а ти ось не хочеш цього, не визнаєш цього, не вдякуєш мені. І так закручується, власне, цей трикутник і завершується насправді найчастіше такими драматичними кінцями. Симптоми рятівника. Як побачити в собі або в іншій людині такого рятівника? Я б порадила звернути увагу на два моменти – це вплив і відповідальність. Власне, рятівник хоче впливати, ось за рахунок цього він отримує це визнання, самоствердження, і хочеться вирішити проблему іншої людини, хочеться повпливати на її життя, на її відчуття, щоб щось змінилося.
І друге – це відповідальність. Людина-рятівник хоче брати не тільки свою відповідальність за себе, а й за інших людей, і відчуває навіть почуття провини, якщо там щось у інших людей відбувається не так, як їй здається. І тому оця відповідальність виражається в тому, що людина починає нав'язувати свої найкращі рішення, на її думку, іншим людям, що як повинно бути, що я зараз допоможу тобі, підскажу, вирішу якісь моменти, і все буде в тебе класно, і я отримую від цього також почуття такого задоволення, самоствердження. Якщо ви помічаєте таку поведінку в собі або в інших, це проявляється саме рятівник. І зараз я пропоную вам пройти невеличкий тест на визначення внутрішнього рятівника. Тому я буду зачитувати пункти, а ви можете одразу собі відмічати, які пункти співпадають з вами, і відмічати собі галочку або проставляти так. Перше, я не можу перестати думати про чужу проблему. Друге, мені нелегко знайти час для себе і своїх інтересів. Я завжди пропоную допомогу тим, хто не усвідомлює, що у них виникли складнощі. Четверте, я легко приймаю рішення за того, хто попросив про допомогу. П'яте, мої колеги відчувають себе членами моєї сім'ї. Шосте, мені некомфортно приймати допомогу від інших, краще зроблю все сам або сама. І сьоме, допомагаючи іншим, я дуже втомлююсь. Тепер порахуйте, скільки вас так, і чим більше таких відповідей, тим ймовірніше, що у вас проявляється синдром рятівника. Давайте зараз сфокусуємося на тому, а звідки, власне, йде коріння такого синдрому рятівника. І перша з можливих причин – це в дитинстві потреби дитини ігнорували. І, звичайно, ці потреби, вони є, вони важливі, але коли вони ігнорувалися, дитина нічого не могла в той час зробити. Вже в дорослому віці людина діє по принципу, що те, що я хотіла отримувати від інших, те насправді я роблю, даю іншим людям. Відбувається такий дзеркальний принцип, так? Те, що насправді людина хотіла отримувати для себе, вона дає і робить іншим. І так проявляється такий синдром рятівника. А також в дитинстві, можливо, було таке, що не було достатнього схвалення, недостатньо підтримки, і дитина відчувала себе відкинутою, і через таке рятування, допомогу вона хотіла звернути на себе увагу і заслужити любов, заслужити цю увагу, визнання. І людина звикає так жити, що мені потрібно щось робити, бути корисним, якось допомагати, щоб отримувати цю любов і визнання від інших. А просто так я не можу це отримати. І ось це одна з можливих причин. Друга – це прагнення домінувати.
Тут, навпаки, людина відчуває в собі те, що вона знає все краще, вона дійсно може всіх врятувати, всім допомогти, і їй приємно отримувати ось це відчуття переваги над іншими, коли я допомагаю, люди не можуть впоратись начебто зі своїм життям, а я щось знаю більше, краще, і я буду вам допомагати і таким чином отримувати таке відчуття влади над вами, тобто такі владні відносини сформульовуються. Причина 3 – це страх через хаотичність життя. Реальність така, що ми можемо контролювати дуже мало речей в своєму житті. Якісь ситуації, люди, події, вони трапляються хаотично. І коли у людини підвищена така тривожність і страх майбутнього, включається контроль як адаптаційний механізм. І контроль також може проявлятися через турботу, через рятування. Тобто, якщо я контролюю себе і контролюю всіх інших, допомагаю, так як маріонетками розставляю всіх людей в правильному порядку, то життя начебто стає більш спокійним, більш передбачуваним. Я можу проконтролювати дії свої, інших людей, мого оточення. І ось такий світ начебто стає більш спокійним, не таким хаотичним, і це заспокоює людину. Також одна ще з можливих причин – це причина нездатність витримувати чужі сильні почуття. Рятування може полягати в тому, що ми кажемо, як людині поводити себе, як, умовно кажучи, потрібно себе відчувати, я краще за тебе знаю. І насправді ми хочемо допомогти людині, але не через те, що ми дійсно хочемо допомогти, а через те, що ми не знаємо, як себе поводити з людиною, з її справжніми реакціями, почуттями, і нам легше нав'язати щось своє передбачуване і впоратися з цим, аніж діяти і щось робити з реальною людиною в реальних ситуаціях, а краще нав'язати ці почуття, які нам будуть зручними для взаємодії. А п'ята причина – це уникнення власних проблем. <laughs> Це дуже весела причина, тому що життя може розсипатися, на роботі проблеми, вдома проблеми, там, не знаю, зі здоров'ям проблема. І щоб подивитися реально на свою ситуацію, щось робити, ну страшно, об'єктивно страшно. А так, така людина-рятівник переключає свою увагу на когось іншого, там допомогла подружці влаштувати особисте життя, там колегам допомогла на роботі, там відчула свою значимість в родині. І все, якось начебто, ну да, в мене є проблеми, але фокус уваги на проблемах інших, і я ж ефективно можу споратись, допомогти. І це заспокоює, і це дає таке полегшення. Але ж воно ілюзорне, і зрозуміло, що в людини ці проблеми нікуди не діваються, тільки як сніжний ком нашаровуються. Але якось ось так в такому коконі зручніше бути, що я допомагаю іншим, уникаючи власних проблем. Ось, власне, такі головні причини, чому ж, власне, людина може ставати рятувальником. Від драми до перемоги. Так, у 90-х роках минулого століття психолог Ейсі Чо взяла трикутник Карпмана і перевернула його, назвавши це трикутником переможця. Ці ролі насправді в людині залишаються. Ідея в тому, що не потрібно з собою там боротися і викорінювати під нуль якісь свої такі задатки, тенденції. Але можна це перевернути і вчитися з цим правильно працювати. Так, рятівник в даному випадку стає турботливим. Тобто зберігається ця потреба і бажання, вміння потурбуватись, допомогти, проявити себе, да, в такій ролі помічника. Але в той же час вже з'являється більше усвідомленості, сили, мудрості, і така людина може запропонувати допомогу, але вона розуміє, що їй можуть відмовити, і це також окей, і не обов'язково, да, нав'язувати свою допомогу і причиняти добро насильно, тому що в кожного є своя відповідальність, своя воля. Я можу запропонувати допомогу, або до мене можуть звернутися по допомогу, але я не буду жертвувати собою і за рахунок себе комусь допомагати, так? Або якщо я допоможу комусь, там, зроблю щось, я розумію, що да, мені можуть відмовити, або можуть навіть не так подякувати, як би того хотів, але ось це відчуття визнання, самоцінності, самоповаги, воно не залежить від того, там, допоможу я комусь чи ні, а воно є в мені незалежно, і я сам задовольняю свої оці потреби в самовизнанні, в самоповазі. І допомагаючи іншим, я роблю це спокійно, усвідомлено і таким чином стаю з рятівника в роль турботливого. І наостанок хочу дати декілька порад, як, власне ж, виходити з ролі рятівника. І перше, це важливо направити фокус уваги на себе. У рятівника він знаходиться на інших людях, як вже ви могли зрозуміти з відео. Тут важливо перенести фокус на себе. Ось такі питання допоможуть. А що я хочу для себе, власне? Що я відчуваю, що зі мною відбувається, коли я бачу когось, хто потребує допомоги? Навіщо мені, власне, допомагати? І тут важливо розуміти, що якщо ви не будете так активно пропонувати свою допомогу і допомагати іншим, від цього ви не станете якимось сухарем, жорсткою, поганою людиною. Зовсім ні. Навпаки, ви зможете Проявити більше тоді потрібної допомоги до тих людей, які цього потребують, а не розплескувати всю свою енергію і зберігати енергію, власне, для себе, фокусуватись на собі, і щоб у вас був ресурс допомагати дійсно тим, хто цього потребує, ті, хто цього хоче. Друга порада – це не допомагати тому, хто не хоче або хто не просив про допомогу. Ви можете спитати, тобі допомогти з чимось, чи потрібна тобі моя допомога, або в мене є зараз можливість час, якщо потрібно, я можу допомогти. Якщо людина каже ні, все, це означає, що на даному етапі їй не потрібна ваша допомога. Якщо ви хочете там все ж таки додати <laughs> після ні щось, то тоді ви можете, знову ж таки, повернути відповідальність самій людині, сказавши, ну, якщо потрібна буде допомога, звертайся. Якщо людина захоче, повірте, вона дійсно звернеться до вас. А якщо ж ні, то не потрібно насильно рятувати когось, якщо людина не просить про цю допомогу. Також пам'ятайте про відповідальність і її розділення. Відповідальність за життя людини лежить на тій людині, не на вас. І взагалом люди, вони можуть про себе потурбуватися, якщо там мова не йде про людей там з інвалідністю чи з якимись проблемами, і то в них також достатньо насправді внутрішнього ресурсу, і не потрібно їх знецінювати і труситися, тому що це також звичайні люди, просто з певними особливостями фізичними, психологічними. Тому пам'ятайте, що ваша відповідальність за ваше життя на вас, відповідальність інших людей за їх життя на них. І розділяйте цю відповідальність. Навіть якщо ви там допомагаєте, також діліть відповідальність за завдання, беріть якусь частину його, але не потрібно нести цей тягар, тому що вам же в першу чергу від нього важко. І в тесті також було проговорено, що мені тяжко від допомоги, тому що дійсно людина втомлюється від такого тягара, коли бере всіх під своє крило і тягне все на собі. А якщо ви повернете відповідальність іншим людям, будете дбати про себе, то це допоможе вам виходити з ролі рятівника. І ще одне – це визначити свою потребу і навчитися задовольняти її іншим шляхом. В визначенні себе, в проявленні, в любові. Як ви можете іншими шляхами отримати це? Можливо, вам насправді варто потурбуватися в першу чергу про себе, влаштувати якийсь спа-вечір або знайти хобі, те, що буде вам цікаво і викликатиме такі позитивні емоції. Або ж насправді і вам потрібно просити про допомогу час від часу, щоб вам люди допомагали. Або ж визнання, да, насправді ви можете його отримувати через професійні якісь досягнення, або через такі соціально прийнятні шляхи рятівництва, як волонтерство. Але і тут важливо все ж таки зберігати цю межу і не переходити за лінію, за слизьку таку, да, не ставати на слизький шлях, тому що, звісно, коли ви жертвуєте собою, віддаєте повністю все, і потім не отримуєте цього вигорання, роздратування, переключення по цьому трикутнику, і з цього нічого доброго не виходить. Тому важливо дійсно відчувати, що вам потрібно, і знаходити такі шляхи, які зможуть задовольнити ваші потреби екологічним шляхом. Що ж, на цьому будемо завершувати відео. Сьогодні ми поговорили про синдром рятівника. Пишіть у коментарях під цим відео, мені цікаво, скільки рятівників <laughs> збереться. Да? Ну і пишіть жертви, переслідувачі, хто ходить по цьому драматичному трикутнику. Також наступне відео очікуєте про синдром жертви, також буде цікаво. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк, адже саме це мотивує створювати нові відео, коли я бачу відгук і зворотній зв'язок. Це дуже цінно для мене. І до наступних зустрічей, друзі!